Вітаю, вельмишановні люди, трактористи. Зараз я поміряю полицю плуга того, який я купив до Т-40. Тобто, кажуть, типу Bomet, Bomet 2/35. Давайте подивимось, яка тут полиця, бо ПЛН 80 см вроді би. Міряв мій. Міряли. І зараз ми подивимось, бо в ПЛН 80 см, нібито. Зараз ми подивимось, який тут. Просто я думаю, що шифенгові було би тяжко один такий корпус потягнути. Я думав колись навіть відчепити задній корпус і попробувати за шифенгом, <laughs> але не вийде, тому що тут товстіші пальці. І взагалі підняти його шифенгові не вистачить висоти. Дивимось тепер на цю полицю. Показую звідси, як вона закручена. Вона, виходить, напівгвинтова, та якби, або гвинтова. Давайте ви напишіть в коментарях, яка вона. Чи гвинтова, чи напівгвинтова. І тепер ми поміряємо саму полицю. От звідти від кінчика сюди. Скільки? Метр. Бачите? Звідти сюди метр. Поміряємо висоту стійки. Давайте поміряємо. Висота стійки 70 сантиметрів. Леміш. Леміш уверху 42, понизу 60, бо там я кінчик закрутив, ну так 60 він. Не 60, верх 42. Ширина леміша 15 сантиметрів. По рамі. Відео буде коротеньке. По рамі давайте глянемо, що тут у нас. Давайте глянемо, що тут у нас по рамі. 60 на 120. Давайте поміряємо по рамі. По рамі виходить 34 сантиметри. Не знаю, чому так вони зварили. Ну, а тут 34,5. Бачите, куди вона варена, ця рама. Ну, та як ми хочемо, аби ці плуги рівно орали, як тут рама крива. Довжина самої рами, самого плуга, от звідти ззаді від хвостовика до передка 160 сантиметрів. Так от.
Діаметр колеса 50. Оре він гарно, перекидає шикарно, як я суданку двохметрову приорав, то можете собі уявити. Хто не бачив, дивіться, я вам кусочок відео вкладу. Це суданка була 2 метри, і він її прикинув, що її навіть не було видно. Десь не десь там, можливо, щось вилізло. Ширина, наскільки роздвигаються тяги, 80 см. Отак, товщина пальця 28. Ну, ніби все. Отак вивернена полиця. А ну давайте, пишіть, народ, в коментарях, чи ось такий корпус Шифенг би потягнув. Я думаю, що всрався би. А можливо. Ні, він би потягнув, але він би буксувати. А можливо і ні. Висота ось тут в самій вищій точці десь виходить 50 см. Ну, я вам скажу, що на глибину 30 см він йде сміло, 30-35 не можна орати. От 30-35, це виходить ось на таку глибину він має йти. 35. От, бачите, це рівно з цією грудинкою, це буде 35. 25-30 це є стандартна оранка. До 30. Ну, 20 це таке. Ним 20 можна орати сміло на четвертій передачі. На 30 см він на першій повзе. Він не годен потягнути його. Це трошки заважкий. Треба мені було брати до Т-40 2 по 30. І було би супер. 2,35 це трошки завеликий. Такий плуг тягає МТЗ. Якось так. Понащеплював на яблінку грушку, бачите, поприймалася. Тут яблінка, тут грушка, тут грушка. Поперещеплював гілки, тут теж яблінка. Тут теж яблінка. О, там поприймалося. Треба ці яблучка обірвати. Дивіться, які гарні яблучка. Я не знаю, що це за яблучка, але яблучка гарненькі. Це саме впало. Мають трошки по собі парші, бо я їх не оприскував. Весною ще. А тепер не оприскував.
Отаке, народ, відео. Хотів вам показати про цей плуг. Досить велика тут полиця. Пишіть, що ви думаєте, що ви скажете. Пишіть в коментарях. Цікаво буде почитати. А на цьому все. Бажаю вам миру, добра, злагоди, завжди залишатися людьми в будь-якій ситуації. Того, чого мені, нехай навзаєм вертається і вам. До скорої, до нової зустрічі в наступному відео. Пока-пока.